Колись у давнину гінців, які приносили погані звістки, убивали. Письменників, які несли погані вісті про свій час, убивали також. Григір Тютюнник, незважаючи на свій недовгий вік, встиг основне. Він встиг відбити світ, у котрому він жив. Світ, котрого вже немає, і село, котрого вже немає, і людей, котрих також немає. І зараз ми прекрасно знаємо, що історію свого народу ми будемо вивчати не за підручниками, не за томами постанов і рішень партійних з'їздів, а за книжками кращих літераторів, серед яких будуть і ці дві невеликих книжки. На вечорі пам'яті Григора Тютюнника, видатного українського прозаїка, зібралися друзі та ровесники письменника, його родина, вдячні читачі, загалом не надто багато людей, серед яких майже не було молоді. Але це не мало жодного стосунку до могутнього таланту Григора Тютюнника, котрий існує собі незалежно від усіх і усього, від забуття і слави, від радянської дійсності і незалежної України, серед яких йому все не знаходилося місця. Письменник, котрий писав собою. На питання, який секрет його творчості, він відповів: «Біль, повна душа болю. Передаю секрет, біль, та ви ж його не візьмете».
21 рік минув без нього. Ніхто ніколи не напише того, що він написав би за ці роки. Як ніколи й ніхто не написав би того, що він написав за своє недовге життя. Багата українська література, але він один може стояти в ній поруч із Стефаником. Читаю Григоря Тютюнника, сказав мені в одній з наших розмов Микола Віграновський. По-моєму, в нашій прозі тільки двоє їх, Стефаник і він, полярні, але силою однакові. Григір Тютюнник із тих, хто моцно писав і знав, що хоче написати. Олесь Гончар назвав Григора Тютюнника живописцем правди. Це глибоке визначення, коли мати на увазі, що правда – категорія не лише соціальна й етична, а й естетична. Вона передбачає не лише громадянську мужність, а й душевну високість та творчу потугу.
Пройшло 20 років від смерті уже Григора Тютюнника, і ми зараз про нього говоримо у всеукраїнському, вседержавному масштабі. Адже ж були на це причини.
Я почну, може, здалеку. Річ у тім, що у 1981 році, виступаючи на 60-річчю Григора Тютюнника, відзначали ми, я тоді говорив, що от, мовляв, минуть перші роки незалежності, ейфорія пригасне, і ми будемо цікавитися не тим, що сказав там президент США про Україну, президент Росії чи якоїсь іншої держави, а будемо цікавитися тим, що написали письменники, що створили художники, яку музику створили композитори. Тобто будемо жити повноцінним людським життям, а не суцільною політикою. Але я помилився. Пригас інтерес до нашої української літератури. Незрозуміло мені, скажімо, чому цікавляться детективами, легкою літературою, чому не цікавляться Тютюнником.
Чим, по-вашому, цікавий Тютюнник?
Тютюнник цікавий найперше і, як я розумію, тим, що це письменник, який не ухилявся від правди. І сповідував одне, в нього було добро. Він у своїх щоденниках, ви почитаєте щоденники його, там мало чи не на кожній сторінці є фраза: «Я люблю маленьких, скажімо, і старих за доброту і мудрість», пише він. Я, значить, пише, інтерв'ю дає. Для мене ідеалом були завжди доброта, милосердя людської душі у всіх її проявах. І тобто це буквально на кожному кроці. І Тютюнник був суворий реаліст, але реаліст ніжний до людини. Люди в нього всі живі.
Чи автор, тобто Григір Тютюнник, він був такий в житті добрий, як і його герої? І беззахисний, і не дуже щасливий?
Саме такий був. Незважаючи на те, що він суворий досить був чоловік, не сентиментальничав ніколи, але я то знав його майже 20 років. Ми познайомилися, тільки він приїхав до Києва, і до останнього дня, в останній день життя його ми зустрілися. Він якраз із того покоління, що не било байдики. І рано вставало, пізно лягало і витворювало собі людину. От такий Григір був. І, можливо, він на людях він соромився. Він інколи сльоза в нього блисне в очах, і він одвернеться або піде.
Але це я знаю, <clears throat> не раз ми за столом сиділи з ним, і коли він зворушений був.
Я втомився. Вітер не дме у моє вітрило, він дме навстріч. Я йду на веслах уже давно. І втомився. Гребу щосили, рухаюся повільно і не жду попутного вітру. Це найдужче виснажує. Розпачу немає, але й снаги теж. Я невпевнено живу і пишу невпевнено. У мене немає житейського нахабства.
Перше, що вражало, це ті глибини правди, які розкривав у своїх творах Григір Тютюнник. А друге, що вражало, це та зухвалість, з якою скувала система Григора Тютюнника. Ви знаєте, що ми називаємо розстріляне відродження Григір Тютюнник то задушене відродження. Мені здається, що система ніби зумисне не чинила над ним такої розправи, як над Стусом, як над іншими. Вона його тримала для того, щоб, ну просто, як кажуть, на повчання іншим, як кажуть, шмагати. І це мені і всім нам запам'яталося, як буквально з приводу кожного опублікованого твору Григора Тютюнника чинялося виття цієї системи.
Його визнавали, чи його визнавали тільки його найближчі друзі, які розуміли і знали йому ціну?
Ні, його навіть вороги визнавали. Розумієте, вже такі ортодокси в нас були в спілці, як Іван Ле. І коли Григора намірилися були виключати із спілки, то на захист став навіть Іван Ле, цей ортодокс з голови до ніг. От, вони розуміли ціну йому.
За що його хотіли виключити зі спілки?
За всілякі він, скажімо, був чоловік, який не терпів фальші, брехні. От він почув, що на Гуцала щось сказав Рудь там, чи хтось інший. Він прибігав у спілку і шукав того, щоб йому, пробачте, побити пику. <laughs> Той тікав від нього. От,
<laughs> Так знали, що він може.
що він може, да. Він казав, що я його піймаю, я йому покажу як. І такий він був, розумієте, і стриманий, і вибуховий. Він стримувався, стримувався до пори до часу, а потім заводився і вже нічого не могло зупинити. Коли він когось не злюбив, то вже ти йому сто разів кажеш, що Грицю, ти не маєш рації, це дуже гарна людина. Він каже, не кажи мені, подивись на його очі. Все.
І комусь таки діставалося?
Діставалося багатьом, і він мало коли помилявся.
У нього була інтуїція на добру людину. І, ну, як він, як дитина, чисто дивився і вірив, що це добра людина. І страшенно розчаровувався, коли узнав, що це не так. Для нього це було, ну, страждання, що от він помилився у людині. Я знаю такий випадок, коли він присвятив свою повість «Вогник далеко в степу» одному учителеві, педагогу там із училища. А потім приїхав до нього, вони подружилися. І той його проважав. Виходять з двору, він зачиняє квартиру, там, будинок, і потім вертається, каже, треба на замок криницю зачинити. Ну, там, знаєте, є накриті криниці.
Так.
А Гриць питає, а для чого? А це, щоб не шлялося всяке. І все вбило в Грицю цього героя. Він зняв присвяту, в журналі була присвята, в окремому виданні вже не було. Для нього це все була повна характеристика людини. Він з одного вчинку, з одного слова, з одного речення він вже складав ціну людині. І рідко коли помилявся.
Хто йому допомагав?
Його підтримували дуже гарні люди. Дуже з самого початку, тільки Гриць заявився в Києві, дуже його підтримував Анатолій Андрійович Дімаров. Він любив його, як кажуть, як рідну дитину. І Гриць його дуже любив. Дуже підтримував його Гончар Олесь Терентійович. При всьому своєму високому цьому він дружив, колись вчився разом із старшим Григорієм. От. Але він ціну знав Григору. Він написав, от уже, моя післямова, а Гончара передмова.
Передмову.
Це не тільки талановитий письменник, це неймовірний талановитий артист був. Він приходив до мене просто <laughs> вже по традиції. Ми із Григорієм Тютюнником, його старшим, були побратимами. У мене єдиний друг у Львові був, це Григорій Тютюнник. Переїхавши до Києва, я так і залишився. Ми зустрічалися і тут, коли він приїжджав. І коли помер Григорій Тютюнник, то Григір, приїхавши в Київ, прийшов до мене. Прийшов рано вранці, як зараз пам'ятаю, дзвонок. Я, значить, підхопився, думаю, яку це сатану до мене несе, не дасть поспати. Одчиняю двері, стоїть Григір. Я зразу впізнав, що це Григір, хоча я не бачив ніколи. Але, значить, так, вишита рубашка, по парубоцькому накинутий оцей піджак на опаш. Значить, чуприна оця знаменита над тим, молода чуприна.
Так, і гордо так до <laughs> мене, наче як він завжди. Анатолій Андрійович, кажу, він самий. А я брат Григорія Тютюнника. А я вже знав. Григорій мені розповідав і писав, і лаяв дуже Григора за те, що він збирається писати російською мовою. Казав, талановите стерво, але боюся, Україна його втратить. Значить, такою болю казав. І він йому не раз ото, значить, і тільки завдяки Григорієві Григорій став писати українською в честь брата. Значить. І ото він до мене прийшов, і то перший раз прийшов. І з того часу, в той же, коли ми випили з ним по добрій чарці, значить, мої ще спали, а ми на кухні там, я щось піджарив, випили. Він мені поклав, оце, каже, я нашкрябав уже по хохлацькому, по українському. Прочитайте, Анатолій Андрійович, подивіться, може, чого воно й варте. І ви знаєте, я взяв, а каже, а я піду погуляю Києвом, потім я до вас прийду. І ви знаєте, я так узяв цю річ, і мені страшно було її читати. Чому страшно? Думаю, якщо це мура, а я був переконаний у душі, що це таке мура, бо це перша річ. А я знаю, які мої перші речі. <laughs> Думаю, що я йому буду казати? Ну, ладно, якось викручу. Сів читати, а це було в сутінках. Оповідання. І воно мене як ударило, я просто з великим талантом зразу. Думаю, Боже, та невже це отак відразу можна написати? Навіть не проходячи ніяких літературних шкіл, нічого, нічого. Значить, ви знаєте, ці кляті шестидесятники, якесь Богом дане покоління. Вони починали писати так, як ми після 20-річної школи тільки-тільки вчилися писати. А вони з першого рядка. І той же Гуцул, і той же Дрозд. Коли Дрозд мені приніс «Білий кінь шептало». Ну, слухайте, класична річ. Одна з перших його речей. Ви знаєте, це якийсь і Ліна Костенко, це якісь, я не знаю, це для мене незбагненні люди, яким Бог вложив, що відразу, наче наш час квапив їх, що виговориться, виговориться пошвидше.
Ну, і то з того часу в Григора просто вже стало в тому, що він приходив до мене. І часто він <laughs> не читав, а з порога починав, я навіть не кажу декламувати, а грати свою чергову новелу. Це і артист, і, ну, а що письменник, то це я вам скажу. Я не знаю, яка література в світі має такого письменника-новеліста, як Григір Тютюнник. Не знаю.
Колись, ще в 53-му році, Гриша писав мені: «Берися за діло, у тебе повинно вийти. Не святі горшки ліплять». Пізніше я десь прочитав: не святі горшки ліплять, а майстри. І був вибитий із колії цим простим і мудрим застереженням. І часто потім опускалися руки, і сумніви свердлили в душі червоточину. Тепер я знаю, твердо знаю, так, не святі горшки ліплять, а майстри. А майстрами стають люди. Я людина, я буду майстром. Ви знали, що він ще хотів написати?
Гриць не те, що ділився. Це був, мабуть, чи не єдиний письменник, який не те, що близьким друзям розповідав, що він робить, що він пише. Він усім розказував, він грав, програвав на людях епізоди, героя. Він страшенний був ще характерник, артист. Він зображав героя, як він ходить, як він говорить, як він спить, як він сідає, як він дивиться. Одне слово, це було щось, як він писав у одному інтерв'ю, каже, щось кумедне. І тому я намагаюся писати завжди, коли нікого немає. Бо це трошки подивитися, подумати, що, мовляв, трошки не в собі людина. Ходить, говорить, жестикулює.
Коли ми подивимося на його фотографії, в нього дуже красиве і виразне обличчя.
Так, він фотогенічний.
Ніхто із кінорежисерів ніколи не звертав уваги, тим паче, що ви кажете, що він грає.
Звертали увагу.
Ну.
Перший, хто звернув увагу, Микола Вінграновський. І коли Григір написав сценарій за братовим романом «Вир» і мав там грати Тимка, центральну фігуру цього роману. Не знаю, що там сталося на цій кіностудії дурній, але тоді. Але Микола Вінграновський у спогадах написав, що так як Григір Проби, брали проби, так як Григір робив це, ніхто. І збіглося півстудії, кіностудії Довженка, і дивилися, що це за артист, де ви його откопали. Це така була реакція на Григоря. Він характерник був настільки, що він особливо абсолютно перевтілювався в того, про кого він розповідає. Він імітував Гончара, Загребельного, Олійника Бориса класно, та всіх нас. Всіх він імітував, і причому і голосом, і жестами, і ходою. Все це в нього. В нього був ще великий артист.
Як могло статися, що він загинув? І чи можна сказати, що у всьому була винна епоха, яка навколо нього?
Багато в чому, і, можливо, і вирішальну роль зіграла прекрасна, раз прекрасна радянська дійсність. По-перше, у 5 років став сиротою. Батька арештували і розстріляли. Діда так само було арештовано. Він і сам був арештований один раз. І отсидів 3 місяці.
На сьогодні ім'я Григора Тютюнника записане золотими літерами в прекрасну книгу, велику книгу «Золоті імена України всіх століть», починаючи із наших князів, гетьманів, великих діячів національного духу, там записано ім'я Григора Тютюнника. Але разом з тим ми перед ним і в боргу. В боргу тому, що до цього часу ми не маємо творчість Григора Тютюнника таку, яку він писав. До цього часу все, що ми читаємо, ті тексти підцензурні, але є на сьогодні можливість видати Григора Тютюнника таким, яким він був, без ніяких правок.
Я згадую, як полюбив колись, а у вікна з осіннього туману печальна музика духова. Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, прилащити бродячого собаку, підняти із землі зірваний листок і цілувати його, значить, ти ще не любив.
Ну, от найбільше згадую те, що воно в хаті відбувалося, те, що було. От я знаю, як він пише ці новели. Цього говорили теж на одному вечорі, що, мовляв, ніхто не знає, як він писав. По-перше, коли він їх писав, це в хату, ну, я то до цього була звикла, дим стовпом стоїть у хаті від цигарок. Бо в нього це було поєднано. Коли він не курить, він тоді не може, навіть наче не працює так у нього голова. Тому він курив страшенно в той час.
І це все напишеться десь в одній кімнаті, я на кухні, тоді зразу ж виходить на кухню, якісь уже записи є. Давай, Людасю, послухаємо. Він дуже на слух, оце все в нього було на слух. Ми навіть читали з ним дуже часто вдвох, і я читаю, а він слухає. І на слух він дуже тоді орієнтується, що не так. Ну, бувало, там якесь слово скажеш, що щось можливо, а буває нічого сказати. Вже, ну, наче так вже все, нічого не скажеш. А він говорить, все рівно ще я буду працювати над ним, тут треба це слово точніше, там я ще щось підберу, я ще буду над ним працювати. Хтось говорив, не пам'ятаю навіть зараз точно хто, що от він був такий дуже ніжний душею. Це було дуже правильно сказано, бо це така, ну, зовні якась, наче така була в нього, що хто його не знає, то дійсно, як подивиться, то зробить висновок, що, мабуть, дуже сувора людина. А насправді він був дуже ніжною, тонкою такою душевною людиною. Це ще є один такий, не знаю правильно, як його назвати, це чи скарб, чи що, є листи його залишилися. А це дуже цікаві, можна сказати, теж новели.
А скажіть, будь ласка, а сини на нього вдалися чи ні?
Ну, я б не сказала, що зовсім, бо вони так не пишуть, але взагалі в них є хист до цього, в обох є.
А зовні?
Ну, зовні вони, маленький Василь був схожий взагалі, начебто не на батька. Всі казали, що це мій. А зараз він дуже схожий на батька. І він і зовні, і в нього всі звички його, і так він себе, навіть ходить так, як він.
Я би наголосив на тій його фразі, яка у щоденнику є. Інколи я відчуваю людину, як рана сіль. От загадка всієї його творчості, його майстерності. Так відчувати людину, як рана сіль, це справді ж треба настільки перейнятися чужим болем, чужим горем, чужою радістю, що тільки треба бути таким, як Григір був.